Чи перевзуті швидкі допомоги? Депутати облради б'ють на сполох, буцімто деякі карети екстреної меддопомоги на Прикарпатті й досі їздять на літніх шинах. Йдеться, зокрема, про нові реанімобілі, які обласна влада закупила в цьому році. Депутати кажуть, на дворі вже грудень, відтак ситуація небезпечна та неприпустима. Чиновники запевнили обранців, що неперевзуті карети є лише в Косові. Втім, депутати знають, напевне, подібні випадки не поодинокі.
Я є головним лікарем Солотвинської районної лікарні, і у нас базуються дві бригади, ну, дві бригади постійного базування швидкої допомоги, <clears throat> і в нас є «Газель». Я просто сьогодні ранком виїжджав, я знаю, що вона на літніх колесах. В Богородчанській лікарні автомобіль «Пежо» на літніх колесах, розумієте? Ну і розумієте, люд-, працівники йдуть на роботу, і їхні рідні чекають, що вони мають повернутися. Хворого, коли везуть до лікарні, знають, що мають довести і врятувати життя, а не робити певні проблеми на рівному місці.
В обласному департаменті охорони здоров'я питання неперевзутих швидких називають суто господарським. Тендери на закупівлю шин проведені, тож гроші на це таки передбачені. Ймовірно, ситуація склалася через затримки із фінансуванням. Втім, вирішити її чиновники обіцяють вже за декілька днів.
Зараз декілька автомобілів, які не перезуті на зимову резину, вони, ми маємо резервний парк, який ми можемо використовувати в разі потреби. Тому, в принципі, питання одного-двох днів і ці автомобілі будуть також перезуті на зимову резину.
А от депутати питання неперевзутих реанімобілів планують дослідити на засіданні постійної комісії, яка невдовзі розглядатиме проект бюджету на наступний рік. Там і з'ясують, скільки наразі вдалося закупити зимових шин. У разі їх нестачі спробують передбачити кошти на їх закупівлю у дві тисячі п'ятнадцятому.